Останній час буквально боюся виходу нових відеоігор. Не скільки через брак часу чи можливостей пограти, а більше через неймовірний інформаційний ураган, який супроводжує практично кожен гучний реліз. Наприклад, пам'ятаю вихід Animal Crossing та Doom Eternal. В усіх соцмережах говорили тільки про це. Сотні новин та мемів, ніби іншого у світі нічого не відбувалося. Через деякий час таки пройшов Doom Eternal та отримав купу задоволення, але робив це, коли хотілося мені. Причому це стосується не лише індустрії відеоігор. Те саме відбувається і з музикою, фільмами, книжками. Хоча б пригадайте славнозвісну дівчину із тату дракона. Кожного разу тебе бомбардують невпинним потоком інформації з якихось новин, підсумків, цифр, розважального контенту. Часто це все має якусь яскраво виділену фінансову або іміджеву складову. Коли великим блогерам дають прес-копії, через що вони не можуть надати правдиву оцінку якомусь продукту. Нагадує якусь лялькову ярмарку, через яку треба пройти, аби дістатися дому. Маркетингові стратегії та бажання вичавити все із гри, фільму або книги давно перетворилося на якийсь обов'язок. Вже й не можу пригадати, коли чекав на якийсь високобюджетний тайтл. Мало того, що зараз вони практично ідентичні, із купою технічних проблем та відсутністю оптимізації як такої, так ще й вимушений переживати вікна релізу. Буду звучати як типовий дід із «А от у наші часи». Втім, якщо пригадати середину 2000-х або навіть ще початок 2010-х, тоді навіть найбільші релізи супроводжувалися одним-двома трейлерами, можливо, ще якоюсь яскравою рекламою. Далі все працювало за принципом сарафанного радіо. Зараз же у мене відібрали свободу та право вибору. Хочеш, не хочеш, але ти будеш знати все про нову частину Assassin's Creed, в яку ти все одно пограєш через кілька років, бо її закинуть у всі можливі підписки. Я не хочу знати про всі подробиці якоїсь прокачки навичок, яка нічим не відрізнятиметься від трьох попередніх частин серії. Але ж ні, цю інформацію треба запхати мені у горлянку та ще й пережувати за мене. Як не дивно, але той же шостий Far Cry таки пройшов через кілька років після релізу і отримав купу задоволення. Втім, робив це на своїх умовах та коли мені хотілося у це пограти. Хтось може порекомендувати не читати новини, і з радістю б дотримувався такої поради, якби це не лунало із кожної праски. Не скажу, що якось особливо слідкую за інформаційним потоком, бо у мене немає потреби постійно бути в тренді. Так, іноді споживаю інформацію у Твіттері, дивлюся якісь відеонариси на Ютубі, але складається враження, що відеоігрові новини буквально тебе переслідують. Ти не чув про новий Battlefield? Там же можна тягати своїх побратимів. Не бачив? А ось тобі ще 20 дописів на цю тему. Хоча ти вже кілька разів клікав, що тобі не цікаво. Іноді здається, що навіть світові глобальні новини так не обговорюють, як реліз чергової корпоративної сесіонки. У цьому контексті я досить часто зустрічаю твердження про виснаження від ігор. Мовляв, приходиш після навчання або роботи, і у тебе є всього годинка-півтори, аби розслабитися перед сном. Тобі треба задіяти цей обмежений ресурс якнайкраще, якомога якісніше, бо хоча б ментально треба на якийсь час переключитися із проблем на якийсь ескапізм.
Натомість можна сидіти та цілу годину гіпнозувати монітор. У бібліотеці Steam можна мати сотні ігор, але тобі нічого не хочеться. У такого апатичного стану можуть бути багато причин, але, на мою думку, одна із них – це якраз перенасичення інформацією. Мені хочеться відчувати радість від проходження ігор, як це було років 10 тому. Проте замість мого реального вибору мене змушують споживати маркетингові стратегії, проплачені рекламні дописи, раптові зливи, десятки трейлерів. Нащо мені грати у щось, якщо за рік до виходу я знаю про гру все наперед? Усі сюжетні повороти, геймплейні особливості, візуальні фокуси. Навіть якщо виходить якась дійсно чудова AAA гра, у мене крадуть насолоду від моїх особистісних вражень. От ще один приклад. Не так давно вперше пройшов God of War 2018 року, а потім через деякий час почав грати у Ragnarok. Не дивлячись на хороший дизайн на початку, мені не вдалося повною мірою пережити двобій із Тором. Чому? Тому що у часи релізу мені це показали з усіх ракурсів, в усіх можливих трейлерах та в усіх можливих соцмережах. Знов ж таки, можна пробувати абстрагуватися та ігнорувати новини. Але як ви думаєте, чи вдасться нам це зробити, коли вийде шоста частина GTA? Про неї будуть писати та говорити всі, не тільки відеоігрові ЗМІ. Бо це кліки користувачів, а кліки користувачів – це потенційний заробіток на рекламі. Ця серія мені ніколи не подобалася, хоча повністю проходив усі головні частини. Там завжди відтворюють один і той самий концепт із маргіналізованими головними героями-соціопатами, до яких не можу відчувати жодної симпатії. Мені не було цікаво у це грати ні тоді, не цікаво це проходити і зараз. Причому, що буквально нещодавно таки добив п'яту частину, бо колись лише починав у неї грати, а потім закинув. Абсолютно справедливо можна заперечити, що є ігри не для всіх, тому не обов'язково слідкувати за якоюсь серією. Погоджуюся із такою думкою про те, як заховатися від того інформаційного шквалу, який нас очікує. При всьому бажанні, мабуть, ніхто зараз не може собі дозволити сісти посеред поля та чекати тиждень, поки перестануть обговорювати якусь тему. Також із впевненістю можна прогнозувати, що творіння рокстарів переверне індустрію, як мінімум у технологічному плані. Це все чудово, але мені це не цікаво, особливо враховуючи, що гру будуть пародіювати наступні років 10. Побачимо аналоги не раз і не два. Найбільше дивує, що цей нездоровий хайп вже не раз приносив більше шкоди, аніж користі. Думаю, всі пам'ятають про катастрофічний реліз cyberpunk. На мою думку, у цій ситуації винуватий менеджмент, який у соціальних мережах раз за разом викладав нові подробиці, обіцянки та завзято анонсував чергову дату релізу. У якийсь момент переносити вихід тайтлу стало просто неможливим, бо у той час пішли скасування передзамовлень. Натомість, якби вони адекватно підійшли до рекламування гри та давали розробникам працювати, вже на релізі cyberpunk виявився б чудесним продуктом. Розумію, що великою мірою проблематика Інформаційного перевантаження та маркетингових ходів лежить на корпораціях та вищому керівництві, яких цікавлять лише продажі. Проте ЗМІ разом із гравцями так само підкріплюють оці хвилі хайпу та розповсюдження. Зрозуміло, що явище перенасичення інформацією та рекламою має кілька причин, зокрема й фінансових. Але за останні роки було кілька протилежних прикладів. Є хороший продукт, і він рекламує себе сам. Ту ж третю частину Baldur's Gate не кидали тобі в обличчя та не змушували споживати тонну контенту. Найсмішніше, що конкретно у цьому випадку мені хотілося споживати контент по цій грі, але зустрічав суто переживання людей, особливо тих, які до цього взагалі мало торкалися відеоігор. Сам же Baldur's Gate був у дочасному доступі досить довго, але про нього мало хто чув. Коли ж гра вже вийшла, вона показала якість, яка й принесла хороший прибуток. І якось не треба було змушувати мене цікавитися цією RPG, а один із розробників взагалі писав, що, я цитую, «маркетинг помер, тепер ми маємо інтернет. Нікому більше не цікаві рекламні оголошення». Абсолютно погоджуюся із такою думкою, бо, власне, все відео є бажанням виговоритися на тему спокою. Дайте мені хороші ігри, і я сам буду ними цікавитися. У мене не буде якогось неочікуваного фіналу або ж цікавого рішення для зменшення хайпу. Реальність така, що кожен реліз супроводжується купою нав'язливої реклами, чи то напряму, чи то через якісь соціальні мережі, чи то через блогерів. Наразі від цього втекти просто неможливо. Як вже казав, стати страусом та зарити голову у пісок не найкраще рішення. Мені б хотілося, аби колись все знову повернулося до цінування своїх споживачів – гравців, глядачів, читачів, слухачів. Хочеться самому обирати, у що грати, без нав'язування зі сторони корпорацій чи великих студій. Мені здається, що доросла людина сама здатна вирішити, що їй купувати та у що грати. Якщо ж гру робили з увагою до дрібниць і з душею, як то кажуть, то й свого гравця вона теж знайде. Це ж неймовірний концепт – робити хороший продукт, який не потребує зайвої реклами. Неймовірно складні матерії для розуміння. А поки що доведеться переживати цунамі контенту, хочеш того чи ні.